Ось воно, власне, озеро Несамовите. Що несамовите, вроді би ясно через вітер, так? Отам от Туркул. Чистенький, чистенький. Насправді несамовите через легенду. Є легенда, що якщо до нього камінь, то що на гору піднімається велика буря. Але буря тут, схоже, завжди. Фу, ну це капець. Я палатку ставив, ну півгодини, щоб, щоб не збрехати. Думав, або я її розламаю, або її вітер розламає. Це буде моя найекстремальніша ночівка. Шкода, що не зима, не холодно, нема снігу і всього такого. Ну, ще би плюс пару тисяч метрів. І взагалі було б схоже щось на супер екстремальне. Ось і вдома, тут уютно, тепло. Ну, теліпає трохи. А, все криве, бо палатку ставив як вийде. Коротше, отак. Я тут сам, вітер сильний, погодка так, в принципі, супер. Ну, у Несамовитому я не знаю, що буду купатися. Все-таки стрьомно, вдруг вона ще більше зіпсується. Ну все, до зустрічі.